Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас вітаю на своєму каналі сьогодні. Для тих, хто до мене вперше завітав, я представлюсь. Мене звати Іванна. Я і моя сім'я – це мій чоловік, моїх двоє синочків і наш котик Нікі. Ми проживаємо у штаті Іллінойс вже двадцять років, а самі ми є родом з Івано-Франківська. У нас сьогодні прекрасна погода. За декілька днів це перший раз, що вийшло дуже гарне сонечко, хоч і досить прохолодно. Але пару днів було досить таких, знаєте, Лондон. Дощові, холодні, деякі були теплі дні, але тим не менше, знаєте, кажуть, погода все-таки впливає на людину, і коли ти е, маєш сонечко за вікном, воно набагато приємніше і якось всередині в тобі щось інше пробуджується. Ну, але осінь, як вона не крути, вона є, і холодні дні вони теж є. Навіть на наступний тиждень нас передають сніг. Не знаю, який він буде завеликий, поки показують сорок відсотків, але тим не менше він у нас <laughs> має бути у вівторок. Але тим не менше, хотіла ось з вами так привітатися, давно якось не виходила у ефір. Тому я хотіла також попросити вас написати мені, звідки ви мене дивитеся, бо в мене дуже багато нових підписників, чому я безмежно вам вдячна. Також знаю, що мене багато хто дивиться, але не підписується. Ну, як кажуть, то вже таке, кожного особиста справа, але якщо ви не проти, то, будь ласка, поправте це, підпишіться, тому що це дуже мені допомагає і також це просуває мій канал, просуває україномовний YouTube, просуває наші україномовні відео далі, тому підписка дуже важлива, повірте мені. І кожен ваш лайк, кожен ваш коментар – це маленькі такі, знаєте, плюсики до того, що ми рухаємося далі. А мені дуже хочеться рухатись далі, мені подобається цей вид діяльності ютубний, хоч брак часу, повірте мені, в мене є. Але я стараюся, щоб в мене регулярно кожних вихідних виходило відео. І знаю, що мої підписники його чекають. Деякі мені навіть пишуть, що знову відео Іванки, кава, ранок, неділя. Це так приємно, ви собі не уявляєте. Тому я вам дуже дякую за зворотній зв'язок. Кожний раз, читаючи коментар, я відчуваю вашу підтримку. Мені подобається, що ви починаєте свій ранок разом зі мною недільний, це надзвичайно приємно. І, звичайно, це надихає, це людину спонукає до того, що щось творити, щось нове придумувати. Я взагалі така людина, я, як вам сказати, я все планую, і мені дуже подобається, щоб воно все було гармонійно одне з другим. Я не можу ось так знімати це, знімати то і, <laughs> знаєте, якось так Ну, якось то все так сумбурно, щоб було. Я дуже хочу, щоб воно виглядало і гарно, і естетично, і з якимось смаком. І мені хочеться, знаєте, щоб мій канал був якийсь інший і відрізнявся від інших чимось, якоюсь. В кожного мусить бути своя родзинка. І е, я загалом така є людина, я не люблю щось повторювати за кимось. Можливо, десь щось пересікається, це не без того, але мені хочеться мати свою, е, свій такий, <laughs> ну, сказати слово бренд, це не, ну, якби, не дуже так аж, це дуже так високо звучить, скажімо, <laughs> дуже голосно. Але щось таке, знаєте, щось таке особливо своє, і мені, як кажуть, цього дуже хочеться, я до цього йду і сподіваюся, що це саме так, те, що я роблю. Ось, і так як я вже сказала, за браком часу я би, звичайно, хотіла знімати і частіше відео, тобто мати два рази на тиждень відео, це було б взагалі дуже добре. Ну, але так як я працюю і це займає трошки часу, тому, як знаєте, мені просто пригадується, коли ми жили в Україні, то, як ми вже з чоловіком казали, <laughs> наш Франківськ можна було обійти за один день. Отак, якщо йдеш від цієї точки, то до вечора, ну, якраз так все можна було обійти. Ну, але так як штат Іллінойс є великий, і, наприклад, я працюю, і я доїжджаю до роботи добрих сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, і це займає досить багато часу, те, щоб я могла щось інше зробити. Ну, але таке в нас тут життя, життя на колесах, життя сумбурне, воно різне, і ми вже тут живемо, і нікуди ми від цього не дінемося. Тому я стараюся, щоб в мене регулярно виходили на вихідні відео. Ну, причини, можливо, не виходити відео є якісь інші, якась хвороба, знаєте, якийсь, кажуть, стан такий організму, який не дає тобі можливості відзняти. Чи, можливо, дійсно людина вже зовсім змучена. Так як ось, наприклад, вчора я себе дуже погано почувала. Я все-таки реагую на ці зміни перепаду погоди. Якщо два дні в нас було тепло, але дощі падали, так? А от сьогодні вночі різко помінялась температура на п'ятнадцять градусів нижче. Це, знаєте, людина з головою, з головними болями дуже, дуже тяжко переносить. А я саме така дуже чутлива до таких змін погоди. Ось, то вчора так мені трошки було, знаєте, ну, не дуже, <laughs> скажімо, добре, але сьогодні себе прекрасно почуваю.
Так ось, що ще хотіла сказати. Також, звичайно, хотіла вам усім подякувати за вашу активність, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Мені абсолютно приємно ваш зворотній зв'язок, який ви даєте мені. І е, усім вам бажаю гарного перегляду і насолоджуйтесь моїм відео сьогоднішнім. Е, і що ще? Ну і всім бажаю всього доброго, а саме основне нам миру, спокою і якнайшвидшої перемоги.
Ось так, любі друзі, я розпочинаю своє відео свого ранку. Хочу показати, який він у мене тоді, коли я нікуди не поспішаю. А це саме у вихідний день. Ось такий в нас красивий сьогодні ранок. Ми з Ніколасиком встаємо самі перші. Першим ділом, що я роблю, це дивлюся на оцю ось красу, і коли встає сонечко. Я взагалі дуже люблю ранки, тому що я встаю сама перша. Ну і взагалі це про мене. Я особливо їх люблю, тому я встаю дуже раненько. Зазвичай це ще раніше, ніж сьогодні у вихідний день. Але це мені зовсім не шкодить. Я дуже люблю, тому як моя бабця колись сказала, хто рано встає, тому Бог дає. Перед тим, як зробити собі каву, я, звичайно, випиваю стакан звичайної простої води. Коли це у літню пору, я, звичайно, це роблю на вулиці, сидячи або на гойдалці, або на кріселку. Ми з Ніколасиком завжди зустрічаємо сонечко зранку. Мені додає це дуже багато енергії. Ну, а так як зараз уже досить прохолодно на вулиці, тому ми за цим всім спостерігаємо з віконечка. Після того, як випила водички, роблю десь собі приблизно за півгодини каву і зазвичай дивлюсь новини або дивлюсь чиєсь дівчат відео. А сьогодні в мене інша програма. Я купила собі новий журнал по дизайну будинку і декораціях. Ну і зараз буду його переглядати, насолоджуватись кавою. Я дуже люблю такі журнали переглядати, я їх колекціоную. Це одне з моїх таких хобі.
Осінь – це час мудрості, це найчарівніша і найпотаємніша пора року з усіма чудовими фарбами. Осінь починає прикрашати землю своїми тендітними золотими листочками, які мають різну форму, різний колір. Вони наскільки красиві, наскільки неперевершені, що просто не передати навіть словами ці всі барви. А осіннє небо буває таким же різним, як і осіння погода. А сьогоднішній день був якийсь зовсім особливий, і небо було надзвичайно красиве. Ось хочу поділитися з вами цими кадрами. Ну, а я сьогодні вирішила е, завітати у Home Goods. Це наш дуже красивий магазин декору і все для дому. Е, дуже я люблю цей магазин, він надзвичайно хороший, надзвичайно хорошу має якість е, різних і декорацій, і посуду, і якщо вам треба які-небудь аксесуари до кухні. Словом, все, що вам потрібно для дому, починаючи від виделки, закінчуючи до килимів і якоїсь мебелі, тут все можна знайти. Асортимент був представлений різний, і осінній, і вже, звичайно, і зимовий. На зимовому я ще не зовсім акцентувала увагу, тому як вважаю, що ще трішечки зарано, але ось такі маленькі кадрики я вставила. Я, звичайно, пізніше буду знімати і зимові декорації, і зимові різні прикраси, які стосуються будинку. Ну, а сьогодні моє око зацікавили ось цей сервіс, ось цей набір з золотистою обрамівкою. Я просто в нього закохалася. Звичайно, він досить дорогий, але він такий симпатичний, він мені наскільки запав в душу, що не можу вам передати. Це якась нова з колекцій. Пізніше я вам покажу, ще було і в сріблі такий ж, такий ж набір, трішечки відрізнявся, але ось цей з золотистим, ну просто вау. Також було дуже багато декорацій стосовно Дня подяки, він у нас буде за місяць, в кінці листопада.
Була досить велика кількість різних і скатертин, і плейсматів, і ранерів на стіл. Ну, одним словом, було з чого вибрати. Навіть досить були деякі цікаві. Ну, я маю на всі майже сезони ранери, ось такі на стіл, і скатертини в мене є. Також мені ось цей чайничок дуже сподобався. Трішки дороговатий, як на мене, але досить симпатичний. Досить цікавими були різні аксесуари до ванни, мали вони і нові колекції, мені деякі навіть дуже сподобалися. Ось так само ділюся з вами цими кадрами. Ну, а вибір подушок і різного роду пледів то був якийсь нескінчений потік.
Так, дівчатка, відразу показую, що купила в магазині Home Goods. А, що купила? Значить, дуже мені сподобалася ось така салатничка. Коштувала вона п'ять дев'яносто дев'ять з золотистою обрамівкою, тому що в мене є набір ем, посуди золотистий ось такий. Ну, то це я докупила ось е, таку салатничку. Там ви бачили, я вам відео показувала, там був взагалі цілий набір, дуже красивий, і різні такі піали великі, ну взагалі клас. Ну, я взяла таку, тому що все-таки дороге, що в мене, в принципі, очі розбігалися, в себе купив. А далі купила ось таку
Е, на горішки за сім дев'яносто дев'ять. Я вже давно до такої придивлялася, ще минулого року хотіла собі купити, тому що сюди можна якесь і печиво маленьке поставити, і різного роду горішки сюди поскладати. Можна навіть використовувати на стіл на оливки. Теж мені подобається. Тут можуть бути навіть помідорки чері, оливки, тут ще щось. Ну, одним словом, така дуже красива. Думаю, що зараз на Різдво буде саме та, на стіл десь красиво буде. Далі ще взяла ось таку новорічну, в принципі, це є на, на цукорки, може бути так само на горішки, може бути на печиво. Вона ось так відкривається. А моя минулорічна була дуже красива, і я її нечайно побила зверху ось таку, як кришечка в мене була дуже симпатична, і я її розбила. Ну, одним словом, прийшлось мені її викинути. Я вже такої не можу знайти, тому що це був подарок, і це був подарунок від моєї дуже хорошої знайомої, то, що я розбила з минулого року. І вона була з такої колекційного магазину, і того магазину вже взагалі навіть не існує. А якщо навіть він десь і є, то, одним словом, та конфетниця була дуже дорогою. Але нічого, все в житті, кажуть, в нас приходить і відходить. Тому купила собі ось таку, буде в мене цього року щось, щось таке подібне. А, і взяла ось таку красиву вазу, вона була на знижці за вісім доларів, дуже мені сподобалася. Така оригінальна, я люблю білі вази, так що ось таке. Ну і саме головне, за чим я йшла, це тюль і карнізи. Карнізи купила ось такі, три, то буде на оці вікна, на оце, на ось це і на ось це. Вони розтягуються, оці карнизи. Тут іде сімдесят два інчі на сто сорок чотири, то в мене приблизно то є сто вісімдесят три сантиметри на триста шістдесят шість. Вони мають там, знаєте, кажуть, так, то є такі патики, що вони е, видовжуються, їх можна зробити різної довжини. Ну і взяла ось таку тюль. Тюль звичайна, біленька. Єдиною тут, як кажуть, такою родзинкою є це ось такі шнурки, на яких вона буде триматися, ця тюль сама. Вони є плетені з, не знаю, що це є, якоюсь ниткою переплетені, і воно так досить красиво буде виглядати. Ну, ось тут на картинці намальовано. Ось так вони будуть виглядати. Думаю, що мені тут вони якраз пасують. І чоловік мій, напевне, зрадіє, <laughs> бо треба знову буде ось тут сверлити буде дирки. Я хочу, щоб це було під самий верх, тому як взяла на дев'яносто шість інчів, це є двісті сорок чотири сантиметри.
Е, то не знаю. Коротше, хочу, щоб вони були досить такі, якби довгі до самого, до самої підлоги. Сподіваюся, що воно буде красиво, гарно і не треба буде вертати назад. Так що ось такі в мене були покупочки. Швиденько вам ось показала. Ось так.
Ну а зараз я хочу з вами поділитися рецептом дуже смачної лазаньї з цукінів або з кабачків, то вже як у вас що є. Нам потрібно два невеличких цукіни, також нам потрібно фарш, в моєму випадку був говяжий і курячий, твердий сир моцарелла, також сир рікота, також нам потрібний буде сир пармезан, томатна паста, зелень, потрібно буде петрушка і базилик, спеції за смаком і один зубочок чеснику. Першим етапом буде нам потрібно дуже тоненько нарізати ось такими невеличкими шматочками наші кабачки чи цукіни. Я буду використовувати ось таку терку. Далі у сковорідку даю трішки олії і висипаю туди фарш. Так як я вже сказала, я використовувала фарш курячий і говяжий. Додаю туди спеції і витискаю один зубочок чеснику. Далі я буду додавати зелень, в моєму випадку це буде петрушка і базилик. А якщо у вас немає свіжого базилику, ви можете використовувати сушений, це теж буде смачно. Далі додаємо томатну пасту, у моєму випадку це була італійська, додавала туди десь грамів сто п'ятдесят. Це все разом просмажуємо десь хвилин п'ятнадцять. Тепер у нас фарш готовий, займемося сирною масою. У миску я вибиваю одне яйце, додаю сто п'ятдесят грам рікота сиру, також буду додавати моцарелу сир твердий. Це все гарно перемішую. Даю також сюди пармезан сир, сіль, перець за смаком і зелень, яка в мене залишилася. У випадку, якщо у вас немає рікоти сиру, це є не біда, ви можете застосувати звичайний Філадельфія сир. А тепер будемо робити нашу лазанью. Дно дека я змазую ось такою невеликою кількістю нашої томатної пасти з фаршем. Ну а далі буду викладати шматочки цукінів. Рецепт лазаньї я пропишу внизу в описі під відео.
Відверто цю лазанью я робила вперше, і якщо я її вам показую, значить вона в мене вийшла надзвичайно смачною. А це справді так і було. Поверх цукінів я знову даю томатну пасту з фаршем. Ну і пізніше нашу масу з сиру. І так буду викладати шарами. Згори я також ще посипаю сиром моцарелла, для того, щоб утворилася золотиста смачна скоринка. Лазанью випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Ну і ось така смакота в нас виходить. Ця золотиста скоринка – це просто щось неймовірне. Лазанья дуже м'якенька, гарно ріжеться, надзвичайно соковита всередині. Одним словом, цей рецепт мені дуже зайшов, я обов'язково повторю його ще. Надзвичайно смачна, спробуйте, будь ласка, і ви. Усім смачного, хто буде їсти. Хочу також ще з вами поділитися рецептом грушевих кишеньок. Це рецептик досить простенький. Нам знову потрібен буде сир брі, так як я люблю поєднання соленого і солодкого, груші, мід, горішки, кориця і кунжутні, кунжутне насіння. Першим етапом я беру ось таке листове тісто, розділяю його на дві частини і розкатую його вздовж і впоперек, і буду робити ось такі трикутнички. Листове тісто я купувала вже готовим. Далі я беру грушу, очищаю з неї серединку і буду нарізати невеличкими шматочками. Тут, звичайно, можна використовувати і яблучко, ну, але я люблю більше з грушею. Для того, як ми нарізали нашу грушу, нарізаємо сир брі невеличкими шматочками так само. Я беру одне яйце, гарно його перемішую і буду змазувати ним наші трикутнички.
Після того, як ми змастили наші трикутнички, будемо викладати наші шматочки груші. Зверху на груші кладемо сир брі, так само шматочки, і посипаємо це все горішками. В моєму випадку це грецькі горіхи і соняшникові. Далі поливаємо медом, посипаємо корицею і зверху кунжутне насіння. Ну, а тепер цей трикутничок будемо формувати з нього ось такий конвертик. Ну і, звичайно, гарно защіпаємо тісто наше, щоб сир пізніше не розтікся по деку. Цього листового тіста в мене вийшло ось таких чотири конвертики. Поверх наші конвертики я ще змазую залишками яєчної маси. Будемо випікати наші конвертики при температурі двісті градусів десь приблизно до години часу. І ось такі красиві рум'яні грушеві конвертики в мене вийшли. Я згори ще посипала цукровою пудрою. Усім смачного, неодмінно спробуйте. Я вам трішки Ніколасика у стрічку. Хочу поділитися з вами ось такими мімішними моментами нашими. Це насправді мій такий лікар, коли я себе нараз погано почуваю, він досить багато мені допомагає. І ми зможемо з ним ось так проводити час. Насправді ніколи не мала котика, допоки в нас не появився Ніколасик, а зараз я просто не уявляю собі без нього життя. Що ж, любі друзі, на цьому я завершую своє відео. Я усім вам безмежно дякую, що ви його додивились до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписку. Чекаю вас у коментарях. Всіх люблю і обнімаю, бережіть себе і своїх рідних. Все неодмінно буде Україна. Всім па-па!